Всім привіт-привіт! Сьогодні восьме липня і сьогодні в АТБ пекельна субота. Я пішла в магазин з самого ранку. Мені потрібен був оцей засіб. Я знала, що він буде по знижці. І я чекала на знижку. Це Sunclean, Master Clean. Дуже добрий засіб для миття. І я його нарешті купила. Так, засіб цей зараз стоїть вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. І ще в мене по карточці ще мінус чотири гривні. І вийшло сімдесят шість сорок сім. А так до знижки він коштував сто двадцять дві гривні. сто двадцять дві, а я його купила за сімдесят шість сорок сім. Так що дуже вигідно. Так, почнемо з самого початку. Олійну я купила сорок шість шістдесят олійна. Так, я користуюсь такою, такі, такою олійною рафінованою. І ще по карточці мінус дві гривні тридцять три, я її купила за сорок чотири двадцять сім. Так, далі е, сосиски з індика, польські порувки. Я на тому тижні купляла дешевше. Зараз вони п'ятдесят один п'ятдесят. Бачите, десь, десь щось вигадуєш, а зараз ні, мені вони сподобались, тому я їх купила. Так, далі крем-сир. Крем-сир зараз коштує сорок гривень дев'яносто копійок і знижка мінус дві, тридцять вісім вісімдесят п'ять. Це добрий крем-сир. Мені подобається, він по типу Філадельфії, не обов'язково для суші і так дуже смачно на бутерброди. Так, далі в мене йде сир. Сир український кисломолочний п'ять відсотків жирності, тридцять дев'ять дев'яносто, мінус дві гривні і вийшов тридцять сім дев'яносто один. Так, майонез щедро, не було на нього знижки, але я його купила дев'ятнадцять двадцять, тут сто п'ятдесят грамів, непоганий. Я взагалі беру торчин, але його не було в АТБ. Так, приправа. Приправа ось така до картоплі, смачна, добра приправа. Коштує вона шість дев'яносто, мінус ще тридцять чотири копійки, шість п'ятдесят шість.
Сметана. Сметана простоквашина, сто дев'яносто грамів, п'ятнадцять відсотків. І вона мені коштувала сімнадцять дев'яносто п'ять. Так, губки кухонні вже в мене закінчилися. І я купила ці губки. Так вони стоять двадцять гривень вісімдесят копійок, а по карточці мінус одна гривня дев'ятнадцять сімдесят шість. Ну, добре. Так, оце я теж чекала ось ці серветки. Так, це серветки, вони і так коштують тридцять шість гривень сімдесят копійок. Завжди це їх ціна, якщо нема знижки. Але я дочекалася знижки. Ну, багато не купляла, купила тільки дві упаковочки. Так, і так вона вийшла в мене зі знижкою гривня сорок чотири, двадцять сім сорок шість. А так вона тридцять шість з копійками. Ось я їх дві купила. Так, і лаваш. Лаваш сьогодні без знижки. Лаваш Ілона вірменський п'ятнадцять тридцять. Все в мене вийшло триста вісімдесят три гривні і дев'ять копійок. І це вже мінус знижка. А знижка у мене п'ятнадцять гривень шістдесят одна копійка. Ось так от. Це все я купила сьогодні в пекельню суботу, пекельна субота, восьмого червня. Вони анонсували, що буде, я її чекала. Так, бажаю всім вигідних покупок, щоб вони вас порадували. А саме головне – це мирного неба. Мирного неба вам, любі мої друзі. Дуже вам дякую за те, що заходите на канал, дивитесь мої покупки та ціни з магазинів. І не, не лише А Т Б, а ще й других в місті Запоріжжі. Всього вам найкращого. Пока-пока.